Вітаю вас, друзі! З'явився дуже корисний додаток для українців єППО. Нас обстрілює країна-терорист. Так, 10 жовтня нанесений масований ракетний удар по нашій країні. Стріляли ракетами, дронами камікадзе сирійськими Шахід-36, які дуже добре видно для звичайної людини і дуже добре чутно. Але його не бачать радари, тому що він летить низько. Тому якщо ви знаходитесь поряд з об'єктами критичної інфраструктури, такими як електростанції, підстанції, ТЕЦ, залізничні колії, вокзали тощо, є сенс встановити собі такий додаток, який називається єППО, і за допомогою якого ви можете передати інформацію про цю терористичну атаку. В додатку треба зареєструватися через додаток Дія, і після цього ви зможете бути корисними для нашої ж безпеки. І якщо ви почуєте, наприклад, іранський мопед-безпілотник, побачите ракету чи літак, ви зможете сповістити нашу протиповітряну оборону. Цей додаток створений для того, щоб доповнити систему ППО. Завдяки кривизні земної кулі радіолокатори бачать низьковисотні повітряні цілі з короткої відстані, тому крилаті ракети БПЛА орків ховаються від ППО на малих висотах. Але побачити ракету чи дрон-вбивцю можемо ми, коли їх ще не бачать радари. Після встановлення додатку натисніть тест, щоб переконатися, що все добре, і будьте готові сповістити зенітників про побачену загрозу. Авторизація через Дію потрібна для того, щоб вороги та дурні не заважали зенітникам хибними цілями. Віднесіться до цього додатку серйозно, щоб ми з вами не сиділи зимою без світла. Але також дуже важлива масовість встановлення цього додатка, тому поширте це відео та цю інформацію. Ворог підлий і ракетний обстріл України може повторитися в холодну пору року. І дуже важливо, щоб наше ППО встигло знищити всі ракети перед тим, як вони досягнуть своїх цілей. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео серед друзів. Все буде Україна і до зустрічі в наступному відео.